Доброго дня, дорогі батьки і педагоги! Сьогодні вівторок і наша порада від психолога про слова, які мають справжню силу. Не чарівні, а добрі. І вони творять дива. Кожна дитина як паросток. А добрі слова – це сонце і вода. Фрази, які зміцнюють, надихають, заспокоюють. Я поруч, я в тебе вірю, у тебе вийде. Перша порада для вчителів. Одне добре слово на уроці може стати тим, що дитина запам'ятає назавжди. Друга порада для батьків. Слова підтримки – це місточок між серцем дитини та безпекою. Навіть просте «я тебе розумію» іноді сильніше, ніж сто порад. Сьогодні скажіть дитині щось тепле, невимушено, без нагоди. І нехай це буде ваша суперсила. Добрі слова. До завтра бережіть один одного, дітей і себе. Ваш психолог Гольцева Інна.